Всім привіт! Канал GEVALO двадцять дев'ять, і сьогодні у нас на огляді заточна станція для ланцюгів PARKSIDE. Давайте відкриємо, подивимося, що у нас іде в комплекті, і також будемо проводити тест, будемо заточувати ланцюг. І так, в комплекті зустрічає нас інструкція. Далі отак все виглядає. Цей станок іде у розібраному виді. Як бачимо, частина для заточування ланцюга, також сам станок і такі болти для кріплення є, також ручка. Зараз це все будемо збирати і будемо заточувати ланцюг. Давайте знімаємо цей зажим і складемо цю заточну станцію. Так виглядає заточна станція для ланцюгів у зібраному виді. Складається вона дуже просто, закрутили ручку зверху для заточування. Виставляємо кут тридцять градусів. Далі фіксуємо. Знизу у нас є такий зажим. Зажимаємо. Також хочу показати, закріпили ми за допомогою струбцини цю заточну станцію, але в комплекті йдуть два болта, за допомогою яких теж можна закріпити її. І так, ланцюг ми виставили на тридцять градусів. Далі, далі виставляємо ланцюг по глибині заточування. Тут вже ми виставили. Також виставляємо ланцюг ось таким чином, вправо-вліво, як бачите. І тут у нас є фіксатор для того, щоб зажати цей ланцюг. На жаль, кінцева частина відео була втрачена, тому сам процес заточки показую на такому короткому вертикальному відео. Посилання на неї я залишаю в описі під відео, переходіть і замовляйте. А на цьому все. Не забувайте підписатись на канал і чекайте наступні огляди інструменту PARKSIDE. До зустрічі!